Є приємні новини для українських вболівальників, адже невдовзі вони зможуть відвідувати матчі улюблених команд на стадіонах та спорткомплексах. Міністерство молоді та спорту розробило додаткові заходи для допуску глядачів на трибуни. Головне – дотримуватись умов безпеки. Вболівальників пустять на трибуни, якщо місце, де відбуватиметься змагання, огляне спеціальна робоча група. Вона також має перевірити укриття, чи можливо в ньому розмістити всіх учасників змагань. Укриття має бути не далі, ніж за п'ятсот метрів від місця проведення змагань. Також вболівальники пішки мають дійти укриття за десять хвилин. Ну і також у всіх доступних місцях спортивної споруди мають бути шляхи евакуації. Спортсмени, тренери, судді мають пройти обов'язковий інструктаж.
І Матвій Бідний, тимчасово виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України, зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отже, ми щойно е, трошечки розказали про, власне, ці додаткові заходи для допуску глядачів на трибуни е, спортивних е, змагань. Ви можете детальніше нам розказати, в чому вони полягатимуть?
Ну, фактично, ви розказали вже все головне. Да, найголовніше, що слідом за кінотеатрами, концертами ми повертаємо глядачів на наші спортивні трибуни. Тут, я думаю, що лишається додати тільки те, що е, спорт є, я завжди кажу, це невід'ємна, дуже важлива частина суспільного життя. І це дуже важлива складова нашої економіки. Спорт не може жити без вболівальників. Тому ну, це є дуже важливим кроком, на нашу думку. А, окрім того, я хочу зазначити, що саме, власне, спортивні споруди, вони завжди будуються з можливістю якнайшвидшої евакуації, навіть є міжнародні норми, стандарти, за якими це відбувається. І, от, наприклад, наймасовіший вид – футбол. Футбольний стадіон за вимогами УЄФА має бути таким, щоб він мог евакуюватися повністю, повна чаша за вісім хвилин, не більше. Тому зрозуміло, що повну чашу ніхто сьогодні наповнювати не буде, буде залежати все від того, які є укриття поблизу, як ви вже зазначили, на відстані не більш п'ятсот метрів, десять хвилин пішим ходом, а також на інвалідному візку. І, а, власне, якщо буде звучати сирена, то головний суддя відповідальний за те, щоб перервати е, хід змагань і е, допомогти там глядачам і учасникам змагань, що дуже важливо, прослідувати дані укриття, які будуть відновлені після закінчення повітряної тривоги. Ну, це є і те, що ви розказали, це є головні, е, головні такі умови для того, щоб змагання проводилися.
Тут ще один момент є, поточню. Чи є якась вибірковість щодо обрання того чи іншого майданчику для проведення тих чи інших матчів з того чи іншого виду спорту, а в тому чи іншому населеному пункті, в залежності від віддаленості, скажімо, або від лінії фронту, або від цих самих умов укриття і безпеки, те, про що ви згадували. От чи буде якось диференціюватися, власне, цей процес?
Ну, звісно, в прифронтових територіях не будуть проводитись е, матчі з глядачами. Зрозуміло, що це є там, невід'ємний безпековий, невід'ємна безпекова вимога і вимога здорового глузду. А там, де, в принципі, в нас може йти нормальне життя, да, ну, відносно нормальне, це за умови.
Ну, умовно кажучи, ми говоримо лише, наприклад, про центральну частину України, там про західні регіони, чи це може бути там в Миколаєві, в Харкові?
Да. Центральна частина, західні, Миколаїв, Харків, думаю, ні сьогодні. Ну, знову ж таки, це буде залежати від позиції е, військової адміністрації обласної. Але я впевнений, що Миколаїв, Харків, я думаю, що ми не будемо так ризикувати. Центральна, західна частина можна проводити е, заходи. Тим більше, ну, реально говорячи, ну, в нас не так багато вже тих спортивних споруд, які обладнані місцями для глядачів. І, в принципі, по кожній області, я думаю, що протягом нетривалого часу з'являться вже заключення відповідних робочих груп, скільки та чи інша спортивна споруда може вміщувати глядачів разом із учасниками змагань, і після того дуже швидко можна буде обраховувати, наскільки ж, власне, глядачів можна пускати на трибуни. Ну і дуже важливо постійно тримати в гарному стані укриття, шляхи підходу, під'їзду туди. Тобто, ну, це, це є дуже, це буде вже відповідальність а як е, обласної військової адміністрації, так, е, так і Де Ес Ен Ес місцевої, так і е, керівників спортивної споруди.
Тож найголовніше, коли в Україні можуть відбутися перші змагання або матчі з глядачами на трибунах, і чи є у вас розуміння, що це може бути за спортивна подія?
Враховуючи, що передбачена достатньо така е, змістовна е, і певним чином складна процедура е, затвердження і перевірки безпекових норм, я впевнений, що це відбудеться вже наступ-, на початку наступного року. Думаю, що це буде футбольний матч, скоріш за все. Я, це моє припущення, але це все залежить від організаторів змагань, наскільки швидко вони зможуть організувати цей процес.
Ну що ж, будемо чекати з нетерпінням. Дякуємо за розмову. Матвій Бідний, тимчасовий виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України, був з нами на зв'язку.